Чому саме зараз особливо важливо читати книжки і як читати правильно, так щоб краще формулювати думки, розширити словниковий запас, стати гострішим на язик, розумнішим в цілому? І чому я проти швидкочитання? Про все це далі у випуску. Ви на каналі Вільномов я Іван Гладир, тренер з публічних виступів та ораторського мистецтва. Почнемо. Маю велике сподівання, що в цьому відео ви знайдете ті аргументи і мотивацію, які підштовхнуть вас користуватися ось цим неймовірним крутим інструментом, максимально ефективно, ну і безумовно теж в задоволення. Почнемо з питання, чому саме зараз особливо важливо читати книжки. Справа вся тому, що з кожним роком, та куди там роком, навіть з кожним місяцем, все більше людей вони відвикають від класичного читання книжок і формується звичка споживати короткий відеоконтент, кліпове мислення. Більше того спостерігається навіть залежність від таких коротких відео. Ну і як наслідок, що неспроможність до концентрації на більш довгому освітньому контенті. І вже не кажучи про об'ємні книжки, один погляд, на який викликає одразу якусь втому і бажання зробити все, аби уникнути важкої праці, ось цих інтелектуальних зусиль, ще й додайте досить чого вже там стрімкий розвиток штучного інтелекту, через що усі необачні юзери, яких більшість. Перестають користуватися власним інтелектом. І ні, я не проти шаї. Технології дають нам надзвичайні можливості, але ж ми маємо вчитися користуватися ними так, щоб залишалося в той же час місце для роботи власним мозком. І тепер трохи зазирніть в майбутнє. Ось в таких обставинах вже дуже скоро людина, яка все ж таки дбайливо зберігає звичку регулярно читати, що відбудеться, вона набуде вражаючих конкурентних переваг, причому в будь-якій сфері. Чому? Ну бо на вищому рівні здатність формулювати думки ясно, логічно, образно, багатший словниковий запас, краще пам'ять, мова стає виразніша, зрозуміліша, цікавіша. Той час, як більшість, от прямо зараз, рухається у зворотньому напрямку, розвиваючи мистецтво примітивізму. Не плутати з простотою, бо простота і лаконічність, як ми знаємо, вони теж потребують неабияких зусиль. І щоб сказати більше, але меншою кількістю слів, треба мати клепку. Треба мати. Люблю вислів Марка Твена: вибач мені, мій добрий друже, за довгий лист. На короткий, не було часу. Тобто меншість рухається вгору, ну а більшість відповідно вниз. Дені Дідро колись сказав, що людина, яка перестає читати, перестає мислити. Та тут постає питання, як читати книжки правильно. Нагадаю, з метою, щоб гарніше говорити, розширити свій активний словник і стати загально більш розумною людиною. Покрокова схема наступна. І до речі, про деякі пункти ви точно не знали. Перше Оберіть книгу, яка вам дійсно подобається. Так ви стрімко збільшите шанси на те, що це стане корисною постійною звичкою. Художня література, надихаючі автобіографії цікавих вам особистостей, українські, зарубіжні класики, гарна мотиваційна література все на ваш смак. В описі, до речі, до відео залишу список чудових книжок різних дуже жанрів, які сам прочитав і можу рекомендувати вам. Друге, планувати час для читання в графіку кожного дня, бо не заплануєте, не зробите. От хай навіть всього 10 хвилин запланували, але ви почитаєте принцип мінімальної щоденної дії. Ну а смак прийде, він в процесі таймінг поступово сам собою збільшиться. Третє, коли починаєте читати, робіть це перші декілька хвилин в голос. Так, всього декілька хвилин. Не складно ж це. Але ж. Виразно, уважно, з інтонаціями, наче розповідаєте, не поспішайте. Ви, можливо, помічали, що читати і говорити повільно, складніше, ніж швидко. Давайте покажу на прикладі короткого абзацу однієї з моїх улюблених книжок: Кейт Фраці ніколи не їжте наодинці. Різницю так, щоб ми відчули, коли просто буботіння таке швидке. Давайте з окулярами, бо можу щось недобачити. Отже, Приклад того, як ми можемо читати в двох різних подачах. У нашому генетичному коді закладений страх до незнайомців. З'їдять вони нас чи нагодують саме тому, перше враження формується так швидко. Ми маємо вирішити, чи безпечно наближатися до незнайомої людини. На формування першого враження потрібно близько 10 секунд. За цей короткий відтинок часу ми не встигаємо обмінятися великою кількістю фраз, тому наша думка про певну людину здебільшого базується на невербальному спілкуванні. Це тобто так досить швидко я взяв і прочитав. А зараз виразніше, як я раджу читати потрошку по декілька хвилин вголос. У нашому генетичному коді закладений страх до незнайомців. З'їдять вони нас чи нагодують? Саме тому перше враження формується так швидко: ми маємо вирішити, чи безпечно наближатися до незнайомої людини. На формування першого враження потрібно близько 10 секунд. За цей короткий відтинок часу ми не встигаємо обмінятися великою кількістю фраз, тому наша думка про певну людину здебільшого базується на невербальному методі спілкування. Більше акцентів, виразніше з артикуляцією, інтонаціями. Ви зрозуміли. Четверте, своїми словами зробіть переказ того, що прочитали в голос. от як можете, так і переказуйте. Ви відчуєте безумовно на початку певний супротив, навіть це справді не так легко, але я в вас вірю. П'ятим кроком висловіть свою думку з приводу того, що прочитали. Це буде найскладніше, можливо, але саме так ви зможете вивести свої мовленіві та інтелектуальні показники на кардинально вищий рівень, щоб не просто бути ретранслятором чужих думок а й вчитися народжувати власні. І от коли ви все це виконали. Продовжіть читати в комфортному вам режимі просто очима, стільки наскільки маєте бажання і часу. Що цікаво, тільки декілька століть тому люди почали практикувати читання про себе, а до цього було тільки вголос. Сподіваюсь, у вас вже виникло хоча б бажання спробувати, ну а може і книгу навіть собі якусь намітили. Ще додам, чому я проти швидкочитання. і як саме читання можна поєднати з штучним інтелектом, аби. Кардинально покращити засвоєння інформації та матеріалу. Отже, чому проти швидкочитання? От уявіть, що ви займаєтесь коханням, якісно так, з прелюдією, натхненням, без поспіху, або ж хоп-хоп, і навіть як звати на завтра не пам'ятаєте. Ось і вся різниця. Так, швидкочитання читання декому може дійсно стати у пригоді, коли, наприклад, людині потрібно опрацьовувати суттєві обсяги інформації, формальної, до речі, зазвичай, яку просто треба взяти до уваги в загальних рисах. Але це точно не про художню літературу, тому що художню літературу варто смакувати. І взагалі найшвидше і найбільше ви читаєте тоді, коли просто робите це регулярно щодня. Ну і краще безумовно цим займатися вдумливо. Можна з олівцем, з підкресленнями, виписуванням слів, словосполучень, фраз, навіть цілих абзаців в свій тезаврус, це зошит для поповнення активного словникового запасу. Про це, до речі, теж є окреме відео. Ну а якщо у вас є діти, і вони бачать цей процес, то ми таким чином ще й збільшуємо шанси, що діти, в принципі, будуть цікавитися книжками. Якщо чада бачить, як ви з ентузіазмом читаєте самі, якщо чує, як ви з захопленням розповідаєте про те, що читали нещодавно, як з цікавістю обговорюєте з кимось прочитане ділитесь своїми враженнями, проявляєте при цьому емоцію, тобто ваш такий особистий досвід він і є найбільш дієвим інструментом для збудження бажання читати в наших дітях. Бо. Зі свого досвіду знаю, що маніпулювати, сваритися, обмежувати, навіть платити гроші за прочитання сторінки ну таке може працювати, але все ж таки не дуже. Так, от, коли ви таким чином сумлінно і без поспіху почитали книгу, якусь цікаву освітню літературу для ще потужнішого засвоєння ви можете скористатися штучним інтелектом. Ну і для цього напишіть запит шаї. Зроби вибірку головних тез і думок автора. Пограйтеся з цими промптами, ну і потім перечитайте це саме і воля, тепер ви присвоїли. Ці знання зробили їх своїми. і можете про це компетентно розповідати, ділитися і обговорювати. Почніть сьогодні, бо ти ще не знаєш, що то за втіха ті книжки там цілий світ вищий, кращий від цього, в якому ми барахтуємося, мов свині в барлозі. Якщо для вас це відео було корисним та цікавим, дайте, будь ласка, сигнал, вподобайте, напишіть розлогий коментар, чи поділіться з друзями, запитання також задавайте в коментарях. Ну а всі, хто бажає комплексно прокачати свої мовленнєві навички, запрошую до моєї авторської програми Вільномов. реєстрації до неї за посиланням в описі. Дякую, що додивились!